Народний депутат Надія Савченко дала свідчення Службі безпеки України щодо своєї поїздки в окупований Донецьк. Про це повідомив голова С Б У Василь Грицак. Коментуючи слова Савченко про те, що вона потрапила на непідконтрольну територію у ході спецоперації, Грицак запевнив, своєї поїздки нардеп із силовиками не узгоджувала, а самочинні подорожі до терористів неможливі без дозволу російських кураторів. двадцять четвертого лютого сайти угруповання Д Н Р повідомили про приїзд Надії Савченко з керівником Центру звільнення полонених «Офіцерський корпус» Володимиром Рубаном. Пізніше Савченко пояснила, поїхала задля визволення українських бранців.
Слідчі збирають е, матеріали. Якщо цих матеріалів буде достатньо для того, щоб оголосити підозру, слідчі будуть діяти у встановлений законом спосіб. І з цього приводу я не можу впливати на рішення слідчих. Ніколи не повірю, що, перебуваючи там, що це булося без благословення різних, різного роду кураторів, в тому числі на сході, не на сході, з нашого, з території нашого східного сусіда, просто кажучи, з Москви.